Значення мови у час війни, самоідентичність та самоідентифікація. Ці та інші питання обговорили на лекції громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Зустрівшись із молоддю, доктор філологічних наук наголосила вкотре починати зміни із себе.
Якщо б українське суспільство володіло силою націоналізму і усвідомленням того, що це, у нас не було б війни. А так ми маємо плату за любов до капу. Ми маємо плату за непрочитаних 10 заповідей від Миколи Міхновського, що зі мною ось тут. Ми маємо плату за неосягнення перспектив української революції Степана Бандери. Ми маємо плату за незреалізований декалог Степана Ленкавського.
Ірина Фаріон каже, радянська влада роками намагалась знищити все українське. Нині ж під ракетами маємо все ж навчитись відрізняти зерно від полови.
Читати українських класиків. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість була би своя. А то залізете на небо, і ми не ми, ми не я, і все те чую, і все те знаю. Нема ні пекла, ані раю, і тільки я. Та куций німець козловатий. Німець, тобто чужинець, який прийде і скаже вам, як ви маєте жити, як ви маєте думати, що ви маєте вивчати.
У формі жвавої дискусії Ірина Фаріон разом із присутньою аудиторією дійшли згоди, що треба популяризувати історію України, нашу мову, літературу та культуру. Ольга Гриця, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».